В умовах так званого перемир'я або просто перемир'я, чи буде Запорізька область нарощувати, продовжувати нарощувати військову допомогу, а також будівництво фортифікаційних споруд?
На сьогоднішній день будівництво фортифікаційних споруд за версією військовим на території Запорізької області не є необхідним. Поясню чому. Тому що рік тому було вісім опорних пунктів, зараз п'ятсот. Ми за рік двадцять четвертий виконали на сто відсотків завдання військових. Сьогодні в нас є інші загрозливі напрямки, вони знаходяться не зовсім на території Запорізької області, там, де ця робота зараз продовжується. От зараз продовжується. Востаннє ми там були в четвер минулий, з командою інспектували, опрацьовували це питання. Чи продовжиться робота по фортифікаціям, допомозі військовим і всьому іншому, мені здається, це тепер очевидна відповідь має бути для всіх наших мешканців. На жаль, на сьогодні наш ворог Росія ще не зник з карти нашого земного шару. Ми всього цього дуже чекаємо, дуже хочемо, щоб він зник, але не зник. І ми маємо жити в парадигмі, що скажений ворог, ми не можемо предсказати його поступки. Я особисто, я впевнений, все керівництво нашої держави не довіряє страні, державі, яка накинулася на нас з війною. Тому чи маємо ми пріоритетно робити все для нашої оборони? Точно маємо. І точно будемо продовжувати це робити. І перемир'я – це точно ще не той сталий мир, на який ми всі розраховуємо, якого ми всі чекаємо.